Друзі, всім привіт! Мене звати Герман Каландарішвілі і ви на каналі GG.Спорт. Ми знаходимося в Туреччині, адже саме тут київське «Динамо» готується до найважливішої частини сезону. В цьому відео ви побачите цікаві кадри з тренування, серію пенальті та розмову одразу з двома Олександрами, якими саме, відгадайте в коментарях. І, звичайно, підпишіться на GG.Спорт, адже далі на вас очікує ще більше цікавого контенту. Я вам це гарантую. Поїхали! Три, три удари, скільки я забиваю?
Скільки ти забиваєш?
Да.
Ну, я думаю, на рандомі два заб'єш.
Два забив?
Да.
Блін, ти в мене так віриш? Я думав, ти зараз скажеш один або нуль.
Подивимось, подивимось. Давай, ноль так ноль. Це ми в нього повірили, дали йому шанс. Ай-яй-яй!
Дякую. Вітаю з перемогою. Як тобі сьогоднішня гра?
Дякую. Фізично десь трохи важкувато було, тому що було до цього чотири дні вихідних і, звичайно, тренувались під час них, але все рівно зразу влитися так в гру по інтенсивності трохи важкувато. Але нічого, виграли, слава Богу, і е, старались виконувати вказівки і настанову на гру від тренерського штабу.
Як взагалі настрій в команді, атмосфера, бо майже місяць вже на зборах, і це ми розуміємо, що морально, в принципі, нелегко, мабуть.
Під час вихідних до всіх приїжджали рідні, тому, мені здається, зараз після вихідних всі з хорошим настроєм, всі е, готові до роботи і працюють з хорошим настроєм.
Як настрій і які враження від матчу?
Після матчу, після виграного матчу завжди радісні тільки емоції. Ми раді, що перемогли.
Що казав, можливо, головний тренер, коли ти виходив на заміну, або що казали, можливо, партнери по команді?
Всі казали одне й те саме, щоб грав спокійно, щоб робив все те, що вмію.
Нічого не придумував і грав просто надійно.
Зараз пішов Георгій Бущан, позиція першого номера, можливо, десь вакантна. Наскільки ти готовий вже зараз боротися і змагатися саме за цю позицію?
Я завжди був готовий змагатися за цю позицію. Я вважаю, що якщо ти граєш в такому клубі, як «Динамо Київ», ти повинен розуміти, що в будь-який момент тебе, якщо тебе випустять грати, ти повинен бути готовий.
Була перемога в Єврокубках, сьогоднішня перемога. Наскільки ось ці перемоги додають мотивації і сили перед другою частиною сезону?
Звісно, коли йде перемога за перемогою, то, так сказати, на куражі команда вигравати, і команда більш впевненіша в собі. І, звичайно, що після ряду перемог ти легше перемагати, легше настраюватися на наступну гру.
Пропоную тобі так трохи зіграти, я тобі називаю зараз гравця, а ти яка це марка авто.
Давай спробуємо, цікаво, цікаво.
Тож, давай, Ванат.
Ну, це такий бомбардир, швидкісний бомбардир. Ну, давай Ford Mustang зробимо.
Попов. Брабус такий, да?
А ні, я б сказав, що це такий військовий бронехаммер, знаєш?
Не?
Отакий от з американської армії, від нього всі рикошетять, до нього краще не підходити, він такий, ну, м'ясистий футболіст.
Ну да, це... Ну да, да, це...
Мені здається, що це військовий хаммер.
Караваєв.
Ну, це більше солідність, але й гумор трошечки, тому от йому характерно, ну, я б його порівняв, мабуть, з бі ем ве.
Шапаренко.
Ну, це один з найпопулярніших гравців, це кумир підлітків, молоді, да, тому це, мабуть, така більш спортивна машинка, ну, Корвет.
Так. Молоді, да. А, ну тоді Віталій Буяльський.
Це щось має бути солідніше, це якийсь джип. Може бути Mercedes, джі ел ес, щось, от щось таке, такий тонов-, тонований такий, да, С-класу.
А, С-класу, да, якось так? Ну і Андрій Ярмоленко.
У мене одна асоціація, якщо ми говоримо про машину, це Мазераті.
Ось вже друга, друга людина, яка каже Мазераті. Чому саме Мазераті?
Була дуже цікава історія, пов'язана з цією машиною. Мазераті простоював на базі, десь чекав повернення Андрія.
Ага.
І колись йому дзвонить батько і каже, у нас там в селі, в Чернігівській області, у моїх друзів весілля.
Mm.
Чи не мі... А вони хочуть тебе попросити цю Мазераті. Можете собі уявити, да, сільська, сільське весілля, свято і Мазераті.
Ага. Я думав провести Андрія весілля, це попросив.
Да, привіз, водієм працювати, да?
Да-да-да.
Але Андрій каже, да, звичайно, беріть. І от така класна історія, що дійсно Мазераті Андрія Ярмоленка був в Чернігівській області на одному з весіль в селі. Це була дуже прикольна історія.
Ну що ж, друзі, ну а зараз ми приїхали на черговий товариський матч київського «Динамо» на цих тренувальних зборах. І знаєте, що мені сподобалося найбільше, то це ось цей готель, або ще я його називаю віп-місця, бо прямо звідти можна вийти на терасу, подивитись матч київської команди. Але що ще найцікавіше, що там проживає Олександрія та Колос, тож, хто знає, можливо, вони вже зараз дивляться на гру майбутнього чемпіона України. Але як то буде, будемо дивитись. Хлопці, як вам взагалі гра сьогодні?
Звичайна гра, як на зборах.
Ви дивитесь зараз як гравці, чи, можливо, як майбутні тренера?
Ні, ще як гравці.
Як гравці.
А є взагалі в майбутньому бажання стати тренером? Когось з вас?
Побачимо.
Ну так, да, ти про- поки ще не замислюєшся над цим.
Чи зараз?
Тобто, ну, я от розумію, що це дуже важка робота і треба зрозуміти, хочеш ти цього чи ні, бо там дуже багато. Ти відповідаєш не тільки за себе, як зараз футболіст, а за, за всю команду, за результат, за все.
Хто зараз в команді за гумор відповідає? Бо ми так знали, що Георгій Бущан, він зараз пішов, хто зараз головний?
Е, Буяльський зараз відповідає за
Віталій, каже, ви по гумору головний.
<laughs>
<laughs> Ну, а взагалі, хто зараз відповідальний так, за атмосферу в команді, в автобусі?
Та всі потрошку.
Да.
А за музику хто відповідає?
Е, ми ще от е, не вирішили.
Рубчинський. Та Рубчинський.
Не вирішили? Да, ще не вирішили.
Рубчик включав.
А, Рубчик, да?
Я чув, що він там співає одну пісню. Ви, ви, ви...
Да, от він буде її прокручувати, це Льорен Донс, да?
Ага, да, да. Ви, ви, ви чули, як він співає?
Я
Не знаю.
Ні?
чув.
Чув? Як?
Да.
Я думаю, де, десь.
Топ, чесно, топ.
Топ? На Євробачення поїхав?
Да. Поїхав сто відсотків.
Ну, блін, треба на наступне його посилати. Як взагалі відпочиваєте на зборах? Бо треба ж якось розвантажувати мозок.
Та й часу нема, але ну що сон, тільки сон. Між тренуванням.
Кар, скажи правду, ходиш в тренажерний зал, качаєшся, от.
Так це, це, це не відпочинок, це, це про- А, це...
Це відпочинок, Караваєв так відпочиває.
Ні, я так не відпочиваю, ні.
Да.
Я беру е, Ярмоленка, беру Буяльського.
Ага.
Е, е,
Вже, вже цікавий початок. Здається, не вистачає четвертого когось.
Ну, був ще Бущан і Андрій Євський з
Та він поїхав.
Ага.
нами сидів. І сидимо, розмовляємо дві годинки.
Про, про життя, да?
Так.
Без нічого, просто розмовляю. Це, це наче говорить Україна, да? Якесь шоу, ток-шоу у вас було. Вау.
Ой-ой-ой-ой-ой!
А хто, хто у вас хитріший в команді?
Я не знаю.
Хто завгодно, да, може?
Бу... О, да, так, Буя найхитріший.
Буя, буя.
Він всім видом, він всім видом показує, що він віддає пас, а там робить підсічку в дальню дев'яточку і все.
Питання, хто найхитріший на футбольному полі? Ми кажемо ти.
Ну, приємно з вами працювати, хлопці.
Ось наскільки перемога саме важлива, бо враховуючи, що це товариський матч, чи рахунок все одно важливий?
Знаєте, е, товариський матч, не товариський, кожен е, матч по-своєму особливий, і це йде підготовка до сезону, який в нас зараз буде непростий. Тож е, відносимося як до офіційного матчу.
Попереду, можливо, найважливіша частина сезону для «Динамо». Ось наскільки зараз команда вже готова до чемпіонату і чи скільки ще потрібно часу, щоб, знаєш, так повністю увійти в сезон?
Ну, скажу за себе, що вже друга половина збору і більше місяця ми вже тренуємося, то я скажу, що напевно вже готові.
Що взагалі найскладніше під час тренувальних зборів, ось для футболіста?
Напевно, це перші, перші дні збору, коли ти робиш більше фізичної підготовки, тобто біг, якісь тести і так далі.
Ну що ж, друзі, на цьому все. Ми намагались показати вам якомога більше ексклюзивів з тренувальних зборів київського «Динамо». Пишіть у коментарях, хто або що вам сподобалось найбільше. Ну і, звичайно, підпишіться на GG.Спорт, поставте вподобайку і очікуйте далі ще більше цікавого контенту. До зустрічі!